Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Надихнувся я, зокрема, ось нещодавними подіями з зрадником Ківою. Про що мова? Просили мене подивитись ще кількох зрадників і колаборантів, що ж, власне, їх чекає, який у них буде фінал життя. Сьогодні у нас на розборі, так би мовити, Шуфрич, Сальдо, дуже цікаве прізвище, Рогов і Балицький. Чи Балицький, ну не суть. Всі фотографії, відповідно, цих персон у мене перед очима, тому як там їх звати, ім'я по батькові, неважливо. Я ось на фото дивлюсь конкретної персони. Ну, відповідно, щоб мені там питань не задавали і не писали зайвого в коментарях. Ну що, поїхали. Почнемо з Шуфрича. Така дуже й дуже цікава персона. Ну, відповідно, це не доля. Ну, в принципі, тобто, я не буду долю дивитись, я буду дивитись саме вже фінал життя, да? Ну, долю, але саме на фіналі життя, і як, власне, життя буде закінчено. Добре. Отже, опишіть мені, будь ласка, який буде фінал життя у Нестора Шуфрича? Хай скажуть руни правду. Іса. Єра. Хагалас. Так, довертаю, Наутіс перевернутий. Феху перевернуто. Райдо перевернуто. Фінал життя буде веселий. В лапках, звичайно. Добре, що ми маємо? Іса, Іса, Єра, Хагалас. Далі. Наутіс перевернутий, Феху перевернуто, Райдо перевернуто. Що ми маємо? Ось Іса. Якісь певні обмеження в нього будуть. Ну, Іса Наутіс перевернутий, а як би взагалі не в в'язниці десь, чи в якомусь, може бути, до речі, одним словом, місце якесь обмеження свободи. Да? Це або в'язниця, або якась там психіатрична клініка, щось такого плану. Це один момент. Далі. Ну, Іса взагалі обмеження жорсткі в нього ось будуть. Да. Далі, Єра. Ну, завершення циклу, це, в принципі, як фінал життя вже, власне, і показують, да? В цьому контексті. Я ж питав саме, як завершиться життя. В даному випадку ось Єра і є завершення життя. Мало того, Хагалас. Різке й несподіване. Тобто, в'язниця то воно да, але схоже, що йому поможуть в кращий світ то відійти. От що. Це не щаслива старість, і це явно смерть Прискорена, давайте так скажемо, YouTube певних слів не любить. Далі, ось Наутіс перевернутий. Весело йому буде до того, як оце все відбудеться. Наутіс перевернутий — це теж жорсткі обмеження, якісь жорсткі випробування. Да. Тяжка доля зрадника, знаєте, оце от воно. Мало того, і Наутіс, я ж кажу, це схоже на якусь в'язницю. Да. Відповідно, або в'язниця, або якась психіатрична клініка, де його будуть там насильно утримувати. Обмеження свободи, ось, оце от чітко. Та? Далі, феху перевернуто. Позбудеться він всіх своїх статків і буде бідний, як церковна миша. Ось таке от його чекає. Ось. Єра, феху перевернута. Завершення, якби у нього його заробітків, позбавлення від них. Да? Ось, бідний, як церковна миша. Ну і ось райдо перевернута. Взагалі, якби, теж обмеження, теж невиїзний, що називається. І взагалі, якби... Боже, скажіть, і я скажу. І взагалі, ну, обмеження невиїзний і, до речі, Хагалаз райдо перевернута. А якби теж його не десь... Хоча ні, це не про рух, це тут в даному випадку навпаки. Ну, тобто, насильницька смерть, да, точно, десь ось якісь обмеження, щось на кшталт тюрми чи цієї психіатричної клініки, да, бідний як церковна миша, невиїзний, і загалом якось буде, що називається, сидіти і труситись, да? От. Ну, а Хагалаз натяка на те, що якось раптово відбудеться і явно не від старості. Точно ні. Це, знаєте, теж може бути цікава історія. І скоріше за все, що і буде. Підірвуть, можливо, ні, але там щось буде таке, насильне. Добре, дякую за відповіді. Далі у нас сальдо. Да? Коли це сальдо стане від'ємним, да? Бухгалтери зрозуміли. І економісти. Гаразд, дякую за відповіді. Отже, покажіть мені, будь ласка, який буде фінал життя у Володимира Сальдо? Хай скажуть руни правду. Перт, Гебо, Тейвас, Наутіс перевернутий, Інгус, Соло. На диво позитивно. Ну, гаразд. І що все-таки по фіналу? Ага. Недаремно доклав. Все, тепер ясно. Що ми маємо? Перт, Гебо, Тейвас. Далі. Наутіс перевернутий. Да, продублював ось, да? Знов таки, тяжка доля зрадника. Далі. Інгус, Соло і Урус. Прямий. Отож, Перт. Ну, загалом, удача якась йому, знаєте, посміхається. За що, правда, не зрозуміло. І Перт це, до речі, про достаток. Тобто це, якщо Шуфрича як цю церковну мишу обдеруть, да, як липку, то цей ще й при достатку буде. Мало то взагалі Гебо. Якби ну це руна партнерства, якби взагалі на співпрацю якби не пішов, що, мов, я вам там поздаю інформацію, я вам там поздаю багато чого, головне не чіпайте мене. Залиште мій статок і оце-оце, в такому плані. Далі, ось Тейвас, але тим не менш, попри те, що він щось попрацює, якби на співпрацю навіть погодиться піти, все рівно Тейвас, все рівно активні дії, все рівно певний тиск. Да? Попри те, що навіть якось і співпрацюватиме. Далі, Наутіс перевернутий, ну, це тяжка доля зрадника, дійсно. Тут не про тюрму мова, тут щось друге. Тут просто тяжка доля, тяжкі випробування. Да? Ну, я ж кажу, карма зрадника, да? Тяжка доля. Далі, ось Інгус. Загалом, знов таки про достаток. І з цих якихось обмежень він ще якось, ну, вилазить. Виходить так. Тож було приємне завершення ситуації. Знов таки, руна партнерства, ніби як іде на співпрацю, і це, в принципі, його в якійсь мірі рятує. Ясно, що співпраця вже не з росіянами, а з нашими, відповідно, спецслужбами, так? Ось Соло йде. Ну, це, ну, в даному випадку це не про перемогу. Це гарні емоції, зокрема. А, все, я зрозумів. Тобто, попри те, що там і співпраця і так далі, все рівно Тейва Соло. Тобто ось тиск, прикладення певної сили, да, і ось Соло. Ось, власне, сама сила. Соло Урус і оця трійка, а це, схоже, бабах. Да. Цього привітають, цей трошки політає, да? З феєрверком, схоже, піде. Красиво так. Ну, добре, давайте Соло це, ну, загалом вибух, в принципі, да. Але це і яскраві події, знаєте? Тобто, ну, якась яскрава історія буде, цей не якось в забутті піде. Ні, цей піде, як то кажуть, красиво, да? Ось. Ну і Тейва Соло Урус, ну, схоже, або підрив, або просто, я ж кажу, красива така історія. Попри те, що ось на співпрацю навіть піде, але карма зрадника його дожене все-таки. Ну, що ж.
Сумувати не будемо, як то кажуть. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Так, Рогов у нас на темі, на черзі, точніше. Так, дякую за відповіді. Отже, покажіть мені, будь ласка, як завершиться життя у Рогова Володимира? Хай скажуть руни правду. Кано перевернуто. Лагус. Ейвас. Маннас перевернутий. Єра. Ну, це, власне, ухід в кращий світ. Дагас. Ну, добре, і що, куди? Довуньо перевернутий. А фінал теж буде веселий. В лапках, звичайно. Добре, що ми маємо? Кано перевернута, Лагус, Ейвас, далі, Маннас перевернутий, Єра. Ну, оце, власне, ухід в кращий світ. Да, ще одна позначка смерті, як такої. Далі, Дагас і Вуньо перевернута. Цікавенько. Гаразд, що ми маємо? Ну, ось Кано перевернута. Відразу невдачі якісь, якийсь обман. Так? Далі, ось тут Лагус падає. Як би його не отруїли? Тому що Лагус — це вода, Лагус — це й отрута в тому числі. Тобто один варіант може втонути, невзначай, да, у ванні десь підслизнеться, наприклад. Да? А другий варіант отруять. Якби. Ось Кано обманом, ось тут Лагус падає, ось Ейвас, труднощі, да, якісь випробування, обмеження. Ну і зокрема, ну, Кано Лагус, тут оце от на отруєння натякать, щось таке з водою пов'язане. На кшталт там втонув, там захлинувся, там ще там що-небудь. Ось, ну Ейвас, да, в труднощах, в обмеженнях буде, якби, життя завершувати, явно не в шику, не в блеску, як то кажуть. Ось, власне, Маннас, Єра. Ну да, оце ухід в кращий світ, в даному випадку точно. Далі, Кано перевернута Маннас. Якось дійсно, щось то удача від нього відвернеться. Тобто, я ще кажу, це і обман, це і невдачі. Може, або отруєння, або, знаєте, дійсно, нещасний випадок, коли якось підслизнеться у ванні, от, наприклад, дійсно. В такому плані. Ну, це ухід в кращий світ, ось Лагус, Єра, ну, да, в принципі. Щось пов'язане буде з водою, чи з якимись рідинами. Тут одне з двох. Отруєння, чи дійсно там щось з водою напряму пов'язане. Ну, ось, власне, да, трансформація ситуації під обмеженнями, під ось... До речі, Єра, ну, це смерть, да, ось, і трансформація ситуації, куди ось вуньо перевернута. Траур, в даному випадку от точно. Хто ж то за ним цікаво буде сумувати, а? <clears throat> Ось. Ну, але так. І теж, до речі, Вуньо перевернута про те, що руйнування мрій, руйнування планів. Тобто фінал життя у цього персонажа теж буде далеко не радужний. От не разу. Ось. Ну, подивимось. Оце от все рівно. Тут це не натяк на те, що довго і щасливо він проживе. От ні, не разу. <coughs> Перепрошую. Так, ну гаразд. Так, дякую за відповідь. Я ж кажу, розклад мене після Киви, так би мовити, настрій з'явився, тому що я казав, що я взагалі не люблю смерті прогнозувати. Ну, цим персонажам, звичайно, це виключення, і ще там пара на Росії є таких, яким би я з задоволенням смерть спрогнозував. От. Ну, а загалом, то я ж кажу, я не кровожерний в цьому плані. Добре, дякую за відповіді. Давайте ще раз перемішаю. Добре, дякую за відповіді. Ну і Балицький чи Балицький Євген такий є. Ще один зрадник-колаборант. Давайте подивимось, що з цим буде. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, опишіть мені, будь ласка, який фінал життя буде у Євгена Балицького? Хай скажуть руни правду. Єра, Ейвас, Райдо, Феху перевернута, Перт, Лагус. Цікавенько. Що ми маємо? Єра, Ейвас, Райдо. Далі. Феху перевернута, Перт і Лагус. Ну, ось Єра, да, завершення циклу. В даному випадку я про фінал життя питав, оце от воно. Да? Ось смертушка підкрадається. Да? Далі, Ейвас теж в труднощах, якісь випробуваннях, в обмеження. Да? Не сказати, що прям радужно було. Але, тим не менш, Райдо, оце цікаво. Тобто, таке враження, ніби він встигне десь драпнути за кордон. Ось оце от якраз, да, як знаєте, як за кордон кудись. Хоч воно трудно, да, тяжко, але ніби десь за кордон звалив. При цьому ось феху перевернута. Всіх своїх статків, всіх своїх надбань він лишився. Ось, Єра феху перевернута, все. Якби цикл його багатства закінчився, та, буде теж бідний, як церковна миша. Далі. Але тим не менш Перт.
Тобто, ну, це ріг достатку. Сказати, що прям все у нього зовсім нічого не лишиться, ну не зовсім. Знаєте, як ніби позбавився статків, але якийсь достаток все рівно лишився, да? Тобто забрали, но забрали не все. От. В такому плані. Але більшу частину таки заберуть, дійсно. Попри те, все рівно Ейвас Перт. Проблеми будуть із тим, якось схоже, чи доступ, чи санкції на нього накладуть, хоча вже, напевно, наклали. Ось, тобто якось у нього ніби і статки є, але труднощі ними скористатись, от що. І знаєте, ніби як щось заберуть зразу, а щось буде висіти як заморожене, от в такому плані. Ну, до речі, Перт — це карма. Сказав би, що позитивна, ну для зрадника навряд. Ось, і по фіналу Лагус. Теж вода йому падає. Теж йому падає вода. Хоча тут цікавіше, знаєте. Перт Лагус. Ну, щось може бути з водою пов'язане, да, теж я ж кажу, не означає в ванні там підслизнеться і втоне, да? Ну, наприклад. Ось, а другий варіант Райдо Лагус. Лагус — це ж вектор, в тому числі. І тут Райдо, щось в дорозі може з ним відбутись. От або так, або так. Тут кілька варіантів, знаєте, проглядаються. Ну, одним словом, теж такий фінал буде. Тут не про якусь там спокійну старість там мова, там доживання до 100 років, там або що, ні-ні-ні. Карма теж цього дожене, якби. Ну, тут, бачите, карми зрадника не показали. Ну, ось тут Перт, в принципі, частково за карму відповідав, але в даному випадку це не позитивна карма, от не разу, все рівно. Ну, тобто таке, ось такий от фінал життя у цього товариша, так би мовити. Гаразд. Ну, такі от розклади вийшли. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, які ваші, що називається, прогнози, бачення, ставки. Хто перший відправиться із цих всіх кандидатів в кращий світ, ну і яким чином відправиться, да? Але знов таки, не злорадствуємо і там ненавистю не бризжем, да? Тому що це не від того, що я їх люблю, Боже збав, це від того, що не забувайте про бумеранг. Да. Вони зрадники, там, колаборанти і так далі, вищі сили їм воздадуть. А ви своєю ненавистю можете зробити гірше в першу чергу собі. Тому подбайте про себе. Не про них думайте, подумайте про себе. Вони своє отримають, от уже руни показали. Фінал у всіх буде ефектний, да? Заслужений, так би мовити. Плакати не будемо, як то кажуть, але й злорадствувати не треба. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!